Дорогі брати та сестри, дорога церква, перед тим, як почати свою промову, я перш за все хотів би сказати слава Ісусу Христу. Я дуже дякую Богові, що до цього дня Він був поруч із церквою Суламіта і всіма нами. Знаючи, думаю, сидів, сидів і роздумав те, скільки всього наша церква вона переживала. І так з першого дня, роздумовуючи, пам'ятаю, коли ми приїхали, починали служити, почали ставити палатки на вулиці, холодно, часом дощ ішов, часом мороз був. І коли прийшла перша людина із палаточного служіння, де ми роздавали Євангелії, брошури, коли вона перший раз прийшла одна людина до церкви, ми всі так раділи. Ми всі плакали, ми всі тішилися. Потім приходив час, ми співали на Майдані, співали пісні весь час в неділю. Потім ми роздавали обіди теж на Львівській, вже майже три роки там це служіння, воно продовжується. І коли хтось один або двох, або навіть більше приєднувався до церкви, це була велика радість. Але дивлячись на сьогоднішнє служіння, і сьогодні кожного з нас переповнює ще більша радість. І знаєте що? Я думаю, що сьогодні Христос радіє, небо радіє, тому що Він сказав, коли хоч одна людина приходить, кається, ангели на небі, вони співають. І сьогодні десятки і сотні людей, навіть в час війни, коли прийшла війна, розпочалася, я так думав, Господи, а невже це все? А як далі служити будемо? А де далі будемо збиратися? А чи ми будемо далі проповідувати Євангелію? Але в час війни Бог церкву Суламіта сильно благословив. Слава Ісусу Христу! Я б хотів би зачитати одне місце і залишити декілька побажань для церкви, для всіх людей, які є в цьому залі. Читаю двадцять перший розділ Євангелії від Матвія, слова Ісуса Христа, тринадцятий розділ. І говорить їм, тобто Ісус, написано, дім мій назветься домом молитви, а ви його зробили вертепом розбійників. І підійшли до нього у храмі сліпи та криві, і він зціляв їх. Не так давно, буквально дві неділі часу тому, я, їдучи в автомобілі, і щось в мене в серці одне питання виникає. Господи, а якою має бути церква Твоя?
Ми маємо дуже багато церков, маємо багато релігій, але я собі задав запитання: Господи, а якою має бути церква Твоя? Що має робити церква Твоя? Але Ісус Христос, коли прийшов у дім, перше, що Він говорить, дім мій назветься домом молитви. Я хотів би два таких призначення Ісуса Христа, які Він залишає до церкви, залишити для церкви Суламіта. Перше, що дім Божий – це є дім молитви. А друге, це коли Ісус Христос після свого Воскресіння зустрівся з учнями і мала заснуватися перша апостольська церква, і Він звертається до апостолів: ви йдіть по цілому світі, в Єрусалимі, в Самарії і по всій Юдеї, і проповідуйте Євангелію. Оце є два великих доручення абсолютно для кожної церкви. Яка би церква не була, чи протестанти, чи католики, чи свідки Єгови, хто б це не був би, два рішення має робити, два завдання. Перше – молитва. Церква – це є дім молитви, де збираються люди для того, щоби славити Бога, щоби поклонятися Йому, щоби молитися, щоби благословляти ім'я Його. А друге – це йти людям розповідати про живу віру, про живого Ісуса Христа, про Його смерть, про Його страждання, про прощення для всіх людей. І знаєте, яку я таку коротеньку для себе відповідь отримав, їдучи в той час в автомобілі і задаючи це запитання. І так деякі церкви приходять на розум, і думаєш, там можуть провести служіння, не разу помоли-, не помолитися. Можуть провести так, що навіть світла в залі немає. Я нікого не хочу засудити і щось сказати. Але я для себе зробив таку висновок, такий висновок. Якщо церква, вона довіряє, або якщо церква, вона слідує і рівняється на Ісуса Христа, на голову церкви, ця церква ніколи не пошатнеться. Які би буревії не прийшли в життя. Брат Павло, він говорив, що Господь сказав Ісус Христос, що я збудую церкву, і ворота пекельні її не здолають. Друзі, від того часу, коли церква Христа, вона заснувалася, весь час диявол хоче її знищити. Диявол робить для того, все для того, щоб церква не існувала, щоб християн не було, щоб ім'я Боже не проповідувалося. І він все для цього робить. Але Ісус Христос сказав, що церкву не здолати. Тому що Він є голова, Він є заснов, засновник церкви, і це є Його будова.
Нехай нам Господь всім допоможе і ще більше церкві Суламіта. Ми не знаємо, скільки ми ще будемо збирати людей. Бажання наше, щоб в цьому залі ще не один поток від нас таких людей приходив би, щоб служіння за служінням проходило, служіння за служінням, щоб Бог би дарував нам своє приміщення. Це теж гарне побажання. Але хоч ми, не маючи свого приміщення, такого постійного, стабільного, їздили там, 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 проповідували Євангелію. Оце є головне завдання церкви – іти по цілому світу, благовістити Євангелію. Оце те, що буде оцінювати Христос. Це те, що, за що буде радіти Христос, буде радіти небо, будуть радіти ангели. Тому моє побажання для кожного з нас. Перш за все, я дякую вам за те, що ви не покидаєте нас, ви є поруч з нами, ви нас підтримуєте, коли буває навіть і тяжко. Багато з ким ми дуже сильно подружилися і хочемо ще більше всіма дружити. І надалі моє побажання – відвідуйте ту церкву, де є жива віра, де є живий Христос, де проповідується свята Божа Євангелія. Богу хай буде слава. Амінь.